Всім привіт, друзі! З вами Інна, і сьогодні у мене дуже відповідальний день. Сьогодні п'ятниця, дітей забирати у різний час. У нас сьогодні танці у різний час. Також треба скупити продукти перед вихідними, як завжди. І крім того, завтра у чоловіка день народження, тому буду готувати святковий стіл. Будемо робити закупи, рецепти і покажу вам, що врешті-решт вийшло, що у мене буде на святковому столі. Тож не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, далі буде. Кидала меню. Так, суші-торт хочу, нагетси, риба запечена, куртка, курку не буду, вінігрет, сочевиця — це типу про запас собі. На наступний, можливо, день подивлюсь, якщо... Коротше, інгредієнти треба купити, якщо буде час, зроблю. Салат на стіл греческий, оливки, ковбаса, сир, картопляне пюре, торт, компот, морозиво, фрукти, вода, кола, лимон, апельсин. Коротше, такий стіл буде у нас. Чого ви кричите? Тут я написала, що мені коли треба зробити, не забути. І ось так от розклала список продуктів. І вирішили розділитися, бо мені бігати з дітьми важко довго, тому чоловік їде за тим, що він вже вміє і знає. Основна така їжа. А такі речі там для суші торта та для торта звичайного я окремо, бо на них треба мені час вибрати, знайти, де воно продається. Тож те, що крапочками, це чоловік буде скуплятися, а те, що без крапочок, то я. Тож зараз їдемо на танці, поки діти будуть на танцях, я піду до магазину. Розпаковка у нас спочатку з Кауфланда. Це ми і на святковий стіл, і попереду ж вихідні, і на початок наступного тижня. Коротше, на півтижня і плюс свято. Дві пачки риби дорадо. Тут по 4 штуки, по кілограму. Тобто 2 кілограми. Вона йде вже з цією приправою, дуже смачна рибка. Взяли ось таку філехи. Це для нагетсів. Це він 4 коробки взяв. Ну, це також у нас аж там наскільки хватить. Ось такий наборчик стегна. Ну, це про запас, щоб для різноманіття, так би мовити. Ковбаска ось така. Ковбаска ось така, це на святковий стіл. І ось така шинка.
Далі два молочка дежурних чергових, сира звичайного такого два штучки, сир, один фета для салата. Для салата буде у нас ще ось такі різані оливки чорні, ось такі цілі зелені і ще ось такі з чесничком. Так, далі для салата греческого у нас буде ще паприка, перчик. Далі помідорки, огірочки. Ого, тут щось тато набрав багато зелені. Фітнес-мікс. Такий блат-салат мікс. Такий рохкост мікс. Коротше, три огірочка, айсберг і це шпінат чи не шпінат, що це таке, коротше, що така коробка. Сподіваюсь, вона не попропадає у нас все. Далі на прозапас також три варених бурячки, два лимончика, огірочки я казала, банани. Зараз банани по 95 центів, майже 3 кілограма. І в Кауфланді, так, водичка, отакий honey. Що це у нас таке? Ну, в общем, ви поняли, якийсь лікер. Ладно. І для суші салата оцет для рисовий, такий імбір, васабі і норі. Так, це у нас Кауфланд. Це тато. Чоловік скуплявся. Зараз я покажу, що я купила. І розпаковочка з Lidl та Netto. Я вже не пам'ятаю, де що брала. Отже, от така рибка, малинка, ожина, дві пачечки по 3 євро за пачку 400 грамову. Гарна акція вийшла. Тобто по 7 з хвостиком філе індейки. По 7 з хвостиком за кілограм. Я взяла дві пачечки. Ну, всього 800 грам виходить. Ось такий стручкову квасолю взяла. Зараз кину її в морозилку, потім буду щось з нею робити. Бо хочеться якогось різноманіття. Далі і Ланочка собі сирочок такий взяла. В школу на наступному тижні буду давати. До суші салату буде у нас Філадельфія. Далі це для тортика. Ну, сподіваюся, що це вершки, а це сметана. А може, то і то вершки. Буду виходити, що купила, то і вже будемо їсти. І ось такі спілі стиглі банани. Зараз, скоріш за все, в морозилку підуть всі одразу. Єдине, що я їх розберу по одному. І морозиво зроблю. Далі одне авокадо, суші рис, соєвий соус і ось така Соус типу кетчупа, без цукру. І ціна гарна, і якість гарна. Далі томатна паста. І Іланочка умовила купити до нагетсів отакий білий соус. Коротше, це зі шкідливого. То, що такі покупочки у нас сьогодні будуть, будемо готувати святковий стіл. В общем, ми повечеряли, підпалили свічечку. У мене тьотя померла, царство їй небесне. І зараз ввечері я хочу дещо підготувати із продуктів на завтра. І забула вам зовсім показати, що я купила ще отакі стаканчики в Lidl. І ось такий ручний пилосос Віталіку на подарунок. <laughs> А що, йому нічого не надо. Йому нічого не надо. Ну, а мені надо. Пилосос йому, типу, для машини. <laughs> Так, добре. Я починаю з того, що зараз перемию пластиковий посуд, підготувала противень, вмикаю духовку. Це у мене я підсушу, господи, підсушу хлібчик, сухарики на нагетси на завтрашній. Не знаю, за що хвататися. Хотіла перемити посуд, але розумію, що вже час пізній, вже 9 година, 9 немає, 8 з хвостиком. Зараз я хочу спробувати зробити бісквіт нетрадиційним способом. Якщо в мене це вийде, відділю білки, сюди жовтки. Яєчка сьогодні у нас елічка велике. Тут я вже поставила рис на суші готуватися на 15 хвилин. Промила добряче, до двох його залила окропом і поставила на 15 хвилин варитися. Зараз буду підготувала форму так от. Сюди також зробила пергамент, тому що оттуда теж неможливо його отодрати. Подивимося, що вийде. Отже, я взяла 10 яєць і додаю 60 грамів цукрозамінника до жовтків.
Так, підготувала морозиво. Що?
С чем?
З лохиною, йогуртом.
Покажи, какой там цвет.
Сейчас вставлю це діло.
А с чем оно?
З лохинкою.
А сколько?
Порахуй. 5, 6, 6 штучок.
Раз, два.
Бананчик, йогурт і лохина.
А молочко?
Отже, суші тортик, листочок норі, далі йде пласт ріса, потім вершковий сир з соєвим соусом, далі огірок, червона рибка, далі пласт рису, але вже з водорослями і соєвим соусом. І потім листочок норі, вершковий сир, авокадо, червона рибка, насіннячка льна і там трошечки насіння кунжута для прикраси. Це у нас буде такий солоний тортик. Я його не дуже вирівнювала, краєчки.
Ну, Мам, почекай, дай фоткать.
Сподіваюсь, буде смачно.
Его здесь съесть. Ну, он
Не їж мене, Юліаночка. Я тобі ще пригожусь. Ввечері.
Ну, ты такой вкусный.
Такий у нас вийшов тортик. Коротше, не вистачило мені одного крема. І я зробила ще один, щоб збоку помастити, але він у мене погано збився, вершки зі сметаною. Перший краще збився, а другий погано розтікався. Ну, нічого, я думаю, смачно буде. Дівчата прикрасили його татові на день народження. Все, я вже заканчую з нагетсами. Як завжди. Плитка, звісно, неможливо поставити на маленький вогонь. Мені приходиться піднімати, щоб вони не згоріли. Ой-ой-ой, це вже остання партія, мабуть. Я отак от тримаю на весу. Трошки сухарів, може ще трошки, не знаю, щось. Щоб яйце не пропало, ще, мабуть, трошки треба насмажити.
Вже через годину гості наші прийдуть. Зараз рибку буду запікати і картоплю ставити. Дівчата начистила. Діти вже не дочекалися. <laughs> Так, все. Рибка готова. Все, гості прийдуть. Зараз буду пюрешечку робити. Рибка вже запеклася. Ну все. Да, іди зустрічай. Так, где тут мой гвоздь программы? Надеюсь, он пропитался.
А что ты просила газировку? Как дети будут газировку пить?
Дети не будут пить газировку. Дети.